Добрий день, мене звати Оксана Конарська, я консультант по китайській астрології, а саме по читанню карти Басси. Вже більше ніж двадцять років я проживаю в Італії, місто Рим. На ваші курси прийшла чисто випадково через інтернет. Спочатку прослухала ваш безкоштовний вебінар, була дуже вражена, як все було чітко, ясно і правдиво, і зразу забронювала ваш курс, а саме «Здорова дитина в сучасному світі». Я працюю з клієнтами і, знаєте, в китайській метафізиці по натальній карті людини можна побачити не тільки її долю, її слабкі і сильні сторони, потенціал людини, але можна і побачити здоров'я людини. І взагалі китайська астрологія, вона базується на гармонії і рівновазі. І саме ці знання, які я отримала у вас, вони мені допомагають спілкуватися з моїми клієнтами. Так як я зауважила, ця інформація вона дуже переплітається з китайською астрологією. Ну, наприклад, є відповідні елементи, надлишок відповідного елементу, який у карті показує, що у людини є страхи, безвихідне становище, невпевненість в собі. І цей самий елемент, він відповідає за нирки. Або елемент, який відповідає за агресію, за злість, він відповідає за печінку. І коли людина до мене приходить, я бачу у карті, що людина не має, не вміє організуватися, у людини немає порядку, людина не вміє спланувати свій день, вона постійно кудись спішить, біжить, вона є сто п'ятниць на неділю. І тут виникає питання, а яке ж там здоров'я? А там, виявляється, уже цукровий діабет першого типу. Або людина, яка прийшла і жаліється на свої коліна, а там така занижена самооцінка. І це мені дуже-дуже допомагає. Ну і, звичайно, людині не тільки важливо побачити, сказати, які в неї проблеми, які у неї слабкі сторони, людині ще ж потрібно сказати, як з цим працювати, як вирішити ці проблеми, як працювати над собою і як працювати над, свої, над собою, і саме головне, вміти працювати над, над е, своєю психікою, так? Будемо говорити над е, підсвідомістю. І тоді я завжди розказую вам, людям, своїм клієнтам про вашу школу здоров'я, а саме про лікаря Василь Чайка. Так як в цьому році він насправді став моїм героєм. Та я вам вже дякую хіба за такі фрази, як ми всі унікальні, наші діти унікальні, наша дитина унікальна, вона єдина, її потрібно любити такою, якою вона є, її потрібно сприймати такою, якою вона є, і ніколи не прирівнювати до інших. Дякую вам, Василь Ігорович, що ви змінили моє життя, що ви розсіяли мої страхи, ви міняєте стереотипи, ламаєте стереотипи. І це не тільки про здоров'я і лікування, але це й про любов до себе, до дітей і до ближнього. Дякую за фразу «Ми заслуговуємо бути здоровими і щасливими». Ви навчили мене допомагати людям, ви навчили мене бути, позитив, бути завжди на позитиві. Адже там, де є позитив, де є розсіяні страхи, де є любов до себе, саме там є гармонія. А де є гармонія, там двері завжди відкриті для здоров'я, любові, щастя і добробуту. Так що я бажаю вашій школі і вам, Василь Ігорович, бажаю вам шалених успіхів, океан учнів, розвитку, від сонця тепла, від землі багатства, від людей добра, від дітей щастя і вдячності. Дякую вам, що лікуєте цей світ. З вами була Оксана Конарська.